Як куметно. Ми всі хочемо бачити, що там за завісою життя. Чи не так? Але як тільки ми досягаємо мети, ми здебільшого заплющуємо очі і робимо вигляд, що все, що ми там побачили, цього не існує. Безпечніше. Вона дуже намагалася їх заплющити. Благала, щоб не бачити цього. Це ціна, яку вона заплатила за те, щоб бачити речі по-іншому. Тому що, коли ти починаєш вдивлятися в невблаганну тьму, все, що там ховається, також бачить тебе. І ще цікава річ, коли ми уявляємо страх, ми чомусь думаємо про тіні в лісу, істоти вночі. І якби ж це було так просто. Найж... Найжахливіша тьма, вона приходить без попередження. Це як глибокий первинний сигнал зсередини. Це як нагадування. Так. І якщо ти не бачиш загрози, це ще не означає, що її немає. Смікаєш?